Дякую за неї організаторам конференції. Ну, я для разнообразия буду говорити сьогодні не стільки про, попрошу, о, якраз перший цей перший, не стільки про залізо, скільки про папір. От, але може, ну, для, ну, кілька банальних речей на початку, щоб моя доповідь в'язалася купи. Перший момент, на який хочу звернути вашу увагу, кінна воєнна служба на зламі п'ятнадцятого-шістнадцятого сторіччя у польсько-литовській державі, можна сказати, на Центральній Європі, мала іще чіткі елітарні конотації. Люди, які служили в війську, там, чи найманому, чи надвірному, чи виходили як посполите рушення, вони, верхи, вони або були шляхтою, або хотіли нею стати. От. Ну і нобілітація через зброю, це, ви знаєте, історики мають знати, це найлегітимніша, найшвидша, найпочесніший спосіб нобілітації для людини не, не гербової. Перший момент. Другий момент, кінна служба верхи коштувала дуже дорого. Ну як дорого? Поляки люблять це рахувати, особливо польські вчені, вчені люблять вираховувати там, скільки коштував пересічний там, обладунок чи пересічний бойовий кінь. Ну, це я до цього, чесно кажучи, як і вся англосаксонська зброєзнавча традиція, ставлюся скептично. Це такі спроби, на, ну, на мою думку, перерахувати машину у снікерсах, батончиках там, чи, ну, чи, чи золото в зерні, ну, менше з тим. От, але, ну, загальна думка така, що повна екіпіровка копійника, тобто рицарське екіпірування на початок шістнадцятого сторіччя, ну, воно рівнялося річному доходу серед середньозаможнього шляхтича. Тобто, ну, це велика інвестиція, серйозна, найдорожчий кінь, ну, а кінь – це розходний матеріал. Аби це функціонувало, ну, в західній воєнній традиції, це видно там від, від Ла-Маншу і до, власне, до Дніпра. По латині це, ця інституція називалася мендатіо, по-французьки рестуар, тобто наймач компенсував військовому спеціалісту воєнні втрати. Втрати в конях, втрати в зброї, і ми тепер потрошки переходимо до документа. От, це є так званий регіструм conscriptionis, попис реєстр надвірної роти Яна Ольбрахта. Ну, е, якщо працювати з цим документом безпосередньо, він справляє враження такого моментального знімку колективного на пам'ять. От, ну, шістдесят вісім військових фахівців із своїми почтами, от, ну, яке сталося в День Святого Бенедикта, це друга половина березня, там, згідно різних календарів, тисяча п'ятсотого року. От, що треба розуміти? Документ, яка структура документу? Документ надзвичайно детально описує озброєння буквально кожного члена цього військового колективу, масть, масть коней, особливості екіпірування, особливі прикмети коней, от, стиль зброї, там копійнича, стрельча, Зброю, коп'йо або куша, тобто арбалет. Для чого це все робилося? По цьому документу ті, хто верталися з кампанії, діставали компенсації. От. Ну, Марек Левчинський вважає, що якраз ця рота Яна Ольбрахта, ну, а взагалі ми маємо справу якраз з його придворною гвардією, так званими curiensis. В часи миру вони охороняють короля, в часи війни вони його супроводжують на, на поле бою. Компанія надзвичайно цікава. Ну, наприклад, ну, що ми знаємо про її, про її учасників, скажімо, там згадується некий Гануш, або в інших ще списках Гануш Ріттер. В, англі... в латинських джерелах, в латинських текстах придворних він regni militis. Тобто він ідентифікувався на тому дворі як, ну, як пасований, як, як, як пасований рицар. Але в вільний від е, основної служби час, від війни, він працював блазнем, шутом. З одного боку він е, член почту, який набирає там чотирьох-п'яти копійників рицарських, так само в рицарському екіпіруванні, з іншого боку він шут в мирний час. Гануш Ріттер є, ну, є е, один із дворян, з дворян Яна Ольбрахта, це каліка. Тобто він його, як, який у нього там, який гандикап у нього там був, вже ніхто не, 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 не прецизує, але він так само їздив своїм почтом, ну, воював на... Марек Левчинський вважає, що цей колектив збирався для того, аби допомогти брату Яна Ольбрахта Олександру Ягеллону. Якраз тоді почалася війна, чергова литовсько-московська війна. Скоро, якщо це так, то ці люди мали брати участь у битві на, на Відроші. Дехто з них повернувся, бо видно, по наступним рокам вони вже вони, вони, вони трапляються в рахунках. От, дехто не повернувся, імена пропадають. Тобто, скоріше всього, вони воювали з московитами на Орші. Ну, власне, так виглядає цей документ. Одразу вас попереджаю, що ну, моя інтерпретація цього текста не є істина в останній інстанції. Документ, видно, що писаний е, поспіхом, є багато речей погано читаємих, є багато є скорочень, які, ну, які до нас уже розшифровка цих скорочень так чи інакше не дійшла. Тобто моя інтерпретація не є, ну, є якраз більше речі до дискусії, ніж до якихось безапеляційних висновків. Ну, окей, склад і зброя. По, по, попрошу наступну цей. Так, е, більше половини роти – це так звані копійничі коні і копійничі обладунки. А, шістдесят вісім, шістдесят вісім є товаришів, які пописані поіменно, це, власне, curiensis, і кожен із них має коло себе від чотирьох до шістнадцяти почтових. Тобто загальна кількість цього колективу більше, більше, більше трьохсот чоловік. Порахувати, правда, їх важко, бо дехто викреслений, дехто, дехто в одному місці нумерація пливе. Ну, Більше, більше трьохсот людей там, там стояли під, під зброєю цього дня попису. Склад. Більша половина роти – це або копійники, або арбалетники, або зброя конь копійничий довгий, чи просто конь копійничий і коп'йо, або арма інтегра, або е, куша, тобто арбалет. Я би це, ну, у... візуалізувати, окей. Я скористався мініатюрою, ну, це німецька мініатюра якраз зламу кінця п'ятнадцятого сторіччя. Вона включена в так званий хаусбух, домову книгу, там, ну, з порадами, як вести в шляхетській родині господарство. От, але хтось із цієї компанії, з цієї родини мав е, непересічний е, воєнний досвід, який втілив, ну, чи сам, чи замовив, втілив в цих зображеннях. О, тут ми якраз бачимо, я попрошу збільшити, попрошу збільшити правий, е, правий, е, праву частину. Праву частину. Є якась указка, де може, чи немає указки?
Так?
Е, праву, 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 праву.
Пульт є. Вот пульт є.
О, ще чуть-чуть. Ще трошки.
Там на пульті.
А, є пульт. Тобто, ну я технічно мало грамотна людина. Ні, менше, менше, менше. Оце, ну, зверніть увагу, права частина, права частина композиції, знизу до верху. О, от приблизно ця, оця от річ. Тут якраз ми бачимо ці, ці, цей змішаний колектив, де є копійники і арбалетчики. От, тут бачимо, ну, бачимо списи відповідні, списи для таранного удара. Тут у нас, не знаю, а, працює, не працює. Я тут зараз, я, я тут зараз натискаю.
А що тут натискати?
Ага, sorry. От, ну і тут ми бачимо підв'язку, як, ну, як власне вони їздили з арбалетом на коні. Бєльський пише ще в середині шістнадцятого сторіччя, що арбалет вдавалося натягнути з сідла, але ясна справа, це не був настільки потужний арбалет, який був призначений для пішого бою. Попрошу ще одну наступну ілюстрацію. А тут це у нас скорше всього навіть не турнірний поєдинок, це скорше всього дуель, тому що вони, ну, вони б'ються на гострих списах. Е, тут маємо так само одного арбалетника. І тут ми гарно бачимо саме рицарську посадку в сідлі на копійничому коні, яка, ну, найкраще вважає один із спеціалістів в цьому плані король Португалії Дуарте Авіза, який написав з цього приводу спеціальний трактат на початку п'ятнадцятого сторіччя. Власне, комбатант не сидить, він балансує на випрямлених ногах, впираючися, впираючися спиною в задню луку сідла.
Ну і, власне, Дуарте Аріза про це й пише, що варто, аби елегантно виглядати в сідлі, треба, ну, треба сидіти таким чином. Тобто, ну, тобто оце більша половини, більша половина цієї придворної роти curiensis. Далі починається саме цікаве. Е, заглавний ротмістра по почт е, Анджея Костелецького, це великий, ну, великий нобель, він займав високі пости при, при польському дворі. Уже у ньому, це якраз тут перша сторінка була, ну, поки що, у нього вживаються, ну, у нього трапляється третина почту, це десь п'ять вершників, екіпіровані по-татарську. От, по-татарську, що, що означало в цей час по-татарську? Це, це, попрошу наступну, наступну річ. Це є, ні, ще раз. Я тут не, не, ще раз, будь ласка. Ще раз, будь ласка. І ще раз, будь ласка. Не цей не. О, оце, от, зверніть увагу на цю гравюру. По-татарську це є комбатант, який екіпірований у східний рефлексійний лук, їздить він на півзігнутих або взагалі на зігнутих ногах. От, ну і, власне, це така є генеральна опінія, що це акурат прояви орієнталізації цього, цього, цих колективів, військових колективів, таких презентаційних військових колективів. Ну і тут якраз про що я питався і про що я би хотів поговорити, співвідношення, так? Що ми можемо вважати деорієнталізацією. Перед нами це молодий імператор Максиміліан Габсбург. Це є гравюра із його літературної біографії «Білий король». От, і тут він якраз під цим, ну, він її диктував, брав участь у її написанні, навряд він записав сам, але про себе. От, і він пише там до цієї, до цієї гравюри є відповідний шматок тексту, де він розповідає читачу, як він учився е, рицарський ріттершпілен, учився грати, ну, рицарській грі від своїх надворних гусарів. З луком, стрілами, гусарським списом. От, тому, ну, е, орієнталізація Габсбургів, ну, напевно, тут, ну, тут це знов-таки питання до дискусії. От, і о, не буду, напевно, затримувати вашого часу. Четверта військова спеціальність – це є раци. Є в двох, двох варіантах, причому вони згадуються, або конь по-рацьку, або зброя рацька. От я би попросив повернути це назад. От, я не буду про це довго зараз говорити, бо я два роки тому розказував про гусарів на польсько-литовському війську, по польсько-литовській державі. Тепер, ну, тут важливо пам'ятати, що, що цей документ, це є перша згадка, в принципі, про раців, тире гусарів, бо я би вважав, що це вони ідентичні терміни, на, на службі Ягеллонів.
Ну, і е, є така генеральна опінія, що вони зайшли до польсько-литовської держави через, ну, са, саме тренд, саме мода через, через Угорщину, бо це була, ну, велика така ягеллонська, скажімо, фамілія і там, і там сиділа. Династія Ягеллонів, впливи були, контакти були. Но проблема одна в тому, що ці от спеціалісти, які користуються таранним ударом списа без рицарського обладунку, які, ну, в польсько-литовській державі називаються тоді рацами, на, на, в Угорському королівстві гусарами, вони технологічно, візуально, вони не відрізняються від так званих, так званих страдіотів, які вперше з'явилися на венеційській службі, коли вони воювали з турками. От. І потім Венеція почала завозити їх уже в Європу, вони зробили собі репутацію під час італійських воєн. Ну і тут ми, я буду вже завершувати на цьому прикладі, що я ще, про що я ще би хотів поговорити. Це про конотації походження, не скажу національності, бо це анахронічний термін на початку шістнадцятого сторіччя, культурної ідентичності і комплексу озброєння. От проблема є яка, що в межах цього документу ми бачимо, що до індивідуальної ідентичності автор надзвичайно уважний. Скажем, написання імені там Ян, Іоанн, Гінеш, Іван, там є чотири. Там є німе... спольщений варіант німецької Гінеш Йоганнус, є православний варіант Іван, так само, ну, curiensis Іван, який, між іншим, має під собою, має під собою арбалетників. Є Яни і є Йогани. Йоганеси. Латинізована форма. Тобто це, ну, ми можемо зробити такий обережний висновок, що до індивідуальної, там, культурної, народової, етнічної ідентичності автор ставився надзвичайно уважно. Але з іншого боку, це його в колективному плані, це його не особливо цікавило. Чому? Бо маємо там е, Леонарда Раца, Леонарда Рача, тобто Леонарда е, Серба, е, згідно тогочасного, ну, тогочасного географічного територіального ідентифікації, але додано, що він є син Міклоша. Міклош – це угорський варіант імені Миколая. От. Інший Каспар Рац, хоча має на собі зброю рацьку, но командує він конями своїм почтом, у нього кінь не по рацьку, у нього кінь арбалет. Тобто я би не брався, не брався робити саме в межах документальних джерел, в межах реєстрових пописів, що територіальне походження, або там культурне походження, або релігійне походження якось би конотувалося Із зброєю. Наприклад, ну, православне ім'я Захар, саме не Захарія, аж не Захаріус, а Захар якраз має шість коней під, під, під рацами. От, тому е, поляк, ну, ім'я польське Кріштоф, фамілія виписана як Тоблюк. Тобто це може або полонізований татарин, або, ну, має під собою, ну він уже Криштоф, це є хресне ім'я, він має під собою татарський почт у п'ять коней. Тому, ну, ну, з цього плану, ну, обережно я би, я би до цього всього ставився. От, що хочу, ну, на кінець, за, ну, завершую, що хочу сказати. Мусимо пам'ятати, це є взірцевий колектив, придворний взірцевий колектив, який служив еталоном, зразком для надвірних е, військ е, менших магнатів. Ну, про Яна Ольбрахта можна говорити довго, в принципі, це один, ну, із двох фамілій Ягеллонів, династії Ягеллонів, король рицарів, е, королів рицарів, він любив воювати, він воював, правда, з перемінним успіхом. Про нього якраз в хроніках напаковано повно, повно таких, ну, рицарських байок, я би сказав. Ну, як він, наприклад, своїх curiensis піднімав на, на Словакії в зиму, серед зими вночі в атаку, бо більше не було ніякого ви, виходу. Ну, із, ну. Тому, ну, тому це є взірцевий колектив, який ми так само обережно можемо інтерполювати вже на надвірній формації менших, ну, менших, менших нобелів, там, менших магнатів, там, князів, там, до прикладу. Ну, дякую за увагу.
Чудова доповідь. Чудовий внесок, справді.
Я, якщо ви не заперечуєте, то я промовчу голову. Ну, я буду вдячний за запитання, аби мої слова там не...
О, Манучер
I have one question. Can I see the Tatar picture? Uh, there was a Tatar picture with a bow, shooting a bow. I have a question.
Окей.
Here?
Е, там є звук.
Okay, yes. Is this picture accurate?
Чи наскільки точно? А ти розумієш, так?
Yes.
Can you tell me how he can... Uh, because normally the quiver should be on this side. You know, look, he has a composite bow shooting from this side, not Mediterranean bow. He's doing Asian style or Persian style, Asian or Persian or whatever, from this side. And then you have a thumb uh, pulling, right? But he is doing Mediterranean, as I see it correctly, but he puts it that way. You can never shoot a bow like that.
Манучер звертає увагу на те, що він використовує азійський або перський, як завгодно, стиль стрільби, не, не, не середземноморський, не середземноморський.
Never.
Uh, for me, very sorry, but I have no personal experience with mounted archery. So in this question, I strictly depend of, of your opinion as a specialist. So I, I haven't uh, original personal ideas about, about uh, skills maximum and
No, I mean, very interesting. So, you know, the reason is the reason is careful.
Манучер, here is Maximilian Harburg,
doubtful in archery.
Yeah, but okay, Mister Habsburg or whatever <laughs> I mean, with all respect to him, but I mean, I mean, as an archer, I can say you cannot have your quiver never here and pull.
Габсбург, yes. <laughs>
Okay, either you can pull or here, but you, you're not dealing with Mediterranean draw. Look, there are four mistakes in archery. Mediterranean draw, if it's my bow, I put it here, not here. Okay, so he's doing composite bow. But if he does composite bow, you can shoot composite bow only thumb draw, not Mediterranean draw. But he's doing Mediterranean draw combined with a composite position. But then again, he has quiver for a composite position on the wrong side. This should be this side. And then,
Манучир каже, що тут аж чотири, цілих чотири помилки. Тобто на цій е, мініатюрі представлено мікс е, середземноморського і азійського способу стрільби, які ніби, ніби несумісні між собою. Це стосується як розташування колчану, так і способу натягування стріли. Тобто він вважає, що не дуже автентичне, не дуже достовірне зображення саме, саме стрілка, техніки стрільби з луку.
Maybe we do with symbolical convention.
yes, yes, exactly. I just want to know.
Artists have a strong task to show all Eastern equipment, which
Yes, yes.
Завдання було, да, передати, передати східний стиль, східне, східний стиль е, взагалі,
belong to maximum Habsburg.
No, I just want to know.
східну концепцію озброєння, озброєння східного воїна. Так.
If it might help, maybe, uh, because um, I have faced some time the same problem about studying weapons.
То,
Not necessarily the author, the artist, knows exactly what he's portraying in his painting.
Ah, okay.
So he probably takes the image of the costumes as he's commissioned to do, but he has no experience of what is really uh, designing, drawing.
часто митці, які зображували, не мали справжнього досвіду у цих речах і зображували чи по аналогіям, чи фантазували. Так, дякую. Окей, будемо переходити до наступного, бо у нас...
А можна ще питання?
А, ну давай швиденько, якщо можна.
Е, Пане Володимире, а от чи доцільно використовувати даний документ до висвітлення польсько-молдавської війни кінця п'ятнадцятого століття? Походу Ольбрахта на так далі.
Ну, там є інші документи. Там є, ну, там є документи, які стосуються якраз тих, тих з'єднань, яких Ольбрахт затягав для молдавської кампанії.
Є такі, так?
Є. Там, ну, якраз цим дев'яносто сьомого року там кампанія досить гарно задокументована. Тому це, ну, це немає потреби, бо є, власне, автентичні речі.
Все. Дякую, дякую вам. Так, дякую.
Я дякую гарно.